Доброго дня усім! Продовжуємо працювати з веб-середовищем. Тема графіка та мультимедіа для веб-середовища і тема сьогоднішнього уроку анімаційні ефекти. На сьогоднішньому уроці покажу, як можна використати анімацію для зображення безпосередньо, рух і анімацію для кнопки. Анімація для кнопки використовується як байт, описується id, дія кнопки, яка буде, текст у кнопці, в даному випадку тут є урок інформатика анімація, і закриваючий button. Цей тег описується після body перед стилем. У стилі описується дія, у даному випадку growing, тобто зростаючий, і описується transition, розмір, зміна розміру 3 секунди і зміна кольору 2 секунди. У тілі програмі використовується не клас, а використовуються скрипти. Більше скриптами ми познайомимося, коли будемо створювати кнопки, події, функції. Для вас, що для кнопки є використання скрипту. У скрипті вже описується ось саме дія. OnClick означає після натиску, після кліку використовується функція. This, далі стиль, а в стилі беру колір і задаю, який він буде. Потім this в стилі беру font size, розмір і збільшую його до 43 пікселів. І тоді закривається скрипт. Ще використаю другий приклад, але зараз застосування. Відкрию програму. Ось таку ми створювали на попередньому уроці. Блокову панель CSS. Відкрию її в Notepad+. І почну створювати. Отже, ставлю кнопку після body перед стилем. Поставила. Дію ставлю, яку використовую. Growing. Далі, текст у кнопці. Так як я буду використовувати два приклади, я зроблю інакше. Дам спочатку тему графіка та мультимедіа для веб-середовища.
Є. Далі опишу її в стилі. Вона буде зростаюча. У стилі, от в мене є елементи після елементів. Так, до того елементи описувалися з крапочкою. Кнопки, анімація описується з дієз. Ось такою решіткою, то не дієз, а решіткою. Так. Розмір зміна 3 секунди, колір 2 секунди. Яка позиція перша має значення? Потім покажу, як воно відбувається. Поміняю їх місцями і подивимося результат. Так, і скрипт. Скрипт описується перед, от задала колір сірий, і ось тут після кольору сірого можна ставити. Задала скрипт. Зберегти, повернутися у програму. Ось кнопка «Графіка та мультимедіа для веб-середовища». При активізації збільшується розмір і міняється колір. Коли я візьму, поміняю місцями, от спочатку нехай буде колір, а потім зміна розміру, і застосую це у програмі, повернулась у програму і ось тут змінила спочатку колір, а потім розмір. При застосуванні матиме іншу дію. Тобто автоматично зразу збільшилося, аж тоді міняється колір. Отже, висновок, що дія має значення. Поверну назад усе. Повернула назад, зберегти і обновити. Застосую другий приклад. Але для цього створю другу кнопку. Повернулась в програму. Ось тут кнопка 1 зростаюча, а друга буде міняти колір. Так, дія у мене буде зміна кольору. Текст у кнопці буде анімація, анімаційні ефекти. Описую Після Growing описую другу кнопку, дію в кнопці. Background color, тобто колір тла буду міняти і з часом 3 секунди. Далі опишу в тілі програмі, в скрипті. Поставлю після цього скрипта другий скрипт. Ось колір, on click, після кліку використовується функція this в стилі background, колір тла зміню на червоний. Збережу, повернусь в програму, повернусь у веб-документ, обновити. Маю дві кнопки. Перша – графіка та мультимедіа для веб-середовища і анімаційні ефекти. Перша як дія і друга як дія. Просто зміна кольору. Використання анімації для зображення. Для зображення у стилі описуються два спрайти. Спрайт є для контейнера. Ось. Він описується як висота екрану, як буде рухатись зображення. Потім буду міняти і побачити як. Далі, по дисплею, як буде відбуватися рух. І як буде розташована з першого разу картинка. В даному випадку тут є в центрі. Далі. Sprite Image для зображення. Яка ширина буде використана, яка буде висота, яка буде ширина використана, і background, яке буде фон, і ось тут буде описане зображення, адреса зображення, який буде призводитись до руху. Тобто тут пише, що картинка зі спрайтами із позиції у лівому верхньому кутку і починати буде свій рух. Анімація буде відбуватися з часом 0,8 секунди і буде 6 кроків, 6 позицій, 6 кадрів. Ось.
Infinity означає, що буде безперестанно. Тобто, як закінчилась анімація, буде знову ж продовжуватися. Це анімація, що означає, що буде 15 секунд, вона буде лінійною і буде безперестанною, не буде зупинятися. Так, позиція абсолютна і з лівого боку з позиції 0. Так, наступне, що буде описуватися, keyframe, це буде ключова рамка. Ключова рамка — це буде, як вона буде виходити з ширини картинки і пересуватися з якого місця до половини екрану, до кінця екрану, зліва направо, справа наліво. Два описи. Так, застосування. Повернулась в програму, описую в стилі перший контейнер, спрайт-контейнер, стиль, ось тут. Так, висоту, яку буде використовувати зображення. Так, дисплей, розміщення картинки і закриваю дужку. Так, Sprite Image після спрайту контейнер, висоту, ширину, Так, адресу посилання шукаю зображення. Ось на веб-документі є зображення, і воно є описано. Ось зображення на тлі є зображення ось таке і має посилання. Скопіюю посилання і ось тут вставлю. Описала також у тілі програми як клас скрипт контейнер і скрипт зображення, і до якого буде використовуватися. Тут, після того, коли вставила зображення, описала анімацію з кроком, як відбувається безперестанно, описала keyframe, ключову рамку по ширині, як відбувається, і скільки кроків буде використано. Зберегла, повернутись, є рух. Спочатку, коли було встановлено, було 100%, було дуже велика відстань. Ось тут я змінила на 40. Покажу, як буде 100, яка буде відстань, і повернусь. Ось. Велика відстань між блоком і зображенням. Повернулась, поставила 40%, зменшила відстань. Отже, на сьогоднішньому уроці розглянуто анімацію для кнопки в двох випадках і для зображення. Всім дякую за увагу, бувайте здорові і гарного дня!